Ще один яскравий приклад, на кого працює Святогор. Він захищає мера міста Стаханова, людину, яка провела незаконний референдум по відокремленню ДНР і ЛНР. Просто віддала частину нашої країни окупантам. І хто ж став адвокатом та захищав зрадника та агента Кремля? Не дивуйтесь, Святогор. Він дійсно непоганий адвокат, бо з сотень тисяч варіантів Борисов обрав саме Святогора і не помилився. Борисов не поніс ніякої відповідальності, його і обміняли, і він тихенько живе на окупованій території і вірно служить пуйлу. Ну а тепер подивимося на Святогора без його гри в патріота, а на його реальну кремлівську пику. І що воно казало, коли захищало свого Борисова? У серпні 2014 року, коли Росія анексувала Крим, а на частині території Донецької та Луганської областей України відбулися референдуми про незалежність самопроголошених ДНР і ЛНР, заявив:
Напомним, что Украина и Российская Федерация до сегодняшнего дня, и уж тем более на момент написания определения суда, являются дружественными, суверенными, равноправными государствами, которые чтут, говорим как юристы, без эмоций, формально, международные законы и все такое.
Росія і Україна — це дружні, суверенні та рівноправні держави. Після цього логічно спитати: ти на кого працюєш? Ну ми то знаємо, це питання риторичне. Ще одна цитата.
Констатируем факт. Правосудие в Украине умерло. Более того, труп его еще находится в стадии активного разложения, являя собой отвратительное зрелище. В руководстве государства, в руководстве и среди рабочих лошадок МВД, Генеральной прокуратуры, СБУ и судов нету юристов. То есть не лиц с дипломами юридических факультетов, а именно юристов, отдающих себе отчет и вменяемых. Ни одного. И, походу, никогда не было.
А от після цього зрозуміло вже остаточно, за кого Святогор і на кого працює.